На Дніпропетровщині понад шістдесят відсотків пацієнток з раком молочної залози звернулися по допомогу вчасно. Вони розпочали лікування на ранніх стадіях.
Національної служби здоров'я України виділено окремо пакет медичних гарантій з онкологічної допомоги. Тобто, що стосується жінки та профілактики раку молочної залози, <clears throat> є можливість гарантовано, безкоштовно отримати консультацію у сімейного лікаря чи онколога і пройти обстеження, якщо це потрібно. Жінка, яко, яка, якій виповнилося сорок років, може пройти мамографію. Якщо потрібно, чи є показання для цього методу обстеження, можливо і раніше. Також можливо обстеження в пакеті гарантованих медичних послуг з онкологічної допомоги, магнітно-резонансне, комп'ютерно-томографічне обстеження та ультразвукове дослідження.
Для цього потрібно звернутися до сімейного лікаря і отримати електронне направлення.
Рак молочної залози не вирок. Це е, якщо пацієнтка звертається за медичною допомогою вчасно, то вона в дев'яноста п'яти відсотках випадків отримує ефективне лікування. Стисла статистика. В Україні та Дніпропетровській області за останні десять років захворюваність зросла на сімнадцять відсотків з щорічним приростом у півтора-два відсотки. Щодня в області реєструється три-чотири випадки злоякісних новоутворень молочної залози, один з яких у занедбаній стадії. Третина первинних випадків припадає на працездатний вік. У дві тисячі двадцять першому році зареєстровано тисяча триста сорок випадків онкологічних захворювань в області е, захворювань молочної залози. За дев'ять місяців двадцять другого року вперше виявлено сімсот п'ятдесят сім випадків захворювання на рак молочної залози.
Пан В'ячеслав наголосив, що навіть за відсутності скарг пацієнтки старше сорока років повинні робити мамографію раз на два роки, а старше п'ятдесяти років – раз на рік.
Єдиним методом виявлення цієї хвороби є візуалізація. Найдоступніші методи – це огляд лікарем або самоогляд пацієнтки, або ультразвукова діагностика чи мамографія. Стосовно самоогляду, щомісячно будь-яка жінка повинна оглядати свої молочні залози хоча б раз на місяць. При цьому вона повинна звертати увагу на наявність змін в молочній залозі, яких раніше не було. Тобто виявлення пухлини, пухлиноподібного утворення, зміна шкіри, потовщення шкіри, запалення шкіри, втягнення шкіри або втягнення соска, виникнення виділень із сосків, яких раніше не було. На це повинна звернути жінка увагу і обов'язково звернутися до лікаря. Це не означає, що є якась серйозна проблема зі здоров'ям, але це варто більш детального, більш детальної уваги І варто звернутися до сімейного лікаря або гінеколога.
Серед факторів ризику – спадкова схильність, зловживання алкоголем, куріння, надмірна вага, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, додав лікар. Цьогоріч на Дніпропетровщині виявили сімсот п'ятдесят сім нових випадків раку молочної залози.